Якби мікрохвильовка була людиною.
Привіт! Я Мікруся, чарівниця їжі. Маю магічні сили. За хвилинку перетворюю холодну піцу на смачну гарячу вечерю. У мене в роті, тобто в дверцятах, крутиться тарілка завертайко, а моє заклинання звучить так: обожнюю попкорн, але обережно, не залишай мене з ним надовго, бо може бути. Іноді я ображаюсь, якщо хтось кладе всередину метал. Фу! Це моя найбільша фобія. Але як тільки хтось каже «Мікруся, врятуй мою вечерю», я вже на місці.
Якби мікрохвильовка була людиною, то хтось нарешті навчив би її пищати тихіше.